Друзі, вітаю! Ви, певно, теж бачили, телеграм-каналами несуться повідомлення про те, що найближчими днями Київ може бути масовано атакований російськими балістичними ракетами. Друзі, давайте, в принципі, будемо стриманими. Утім, пам'ятати про власну безпеку необхідно завжди. Володимир Зеленський повідомляв, дійсно, Путін обрав тактику щонайменше кілька разів на тиждень масовано обстрілювати Україну і таким чином намагатися примусити нас до капітуляції. Та й загалом після удару по урядовому кварталу, а також знищеним кільком поверхам Кабінету міністрів, нині складається враження, що Путін відкриває нову сторінку цієї війни. Утім, можливо, це знімає певні запобіжники для нас. Чи запалає найближчим часом Кремль, Міноборони та Лубянка? Про це і не тільки говоримо з речником Української добровольчої армії Сергій Братчук сьогодні з нами. Пане Сергію, я вас вітаю.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава, пане Сергію. Ну, зараз покажемо кадри, які, певно, і так бачили всі українці. Урядовий квартал пилає, горить одразу кілька поверхів Кабінету міністрів. Ми знаємо, що, можливо, існували, так, ну давайте так, деякі співрозмовники в цій студії твердять, що існували певні такі домовленості не атакувати, принаймні, серце і української столиці, але при цьому Україна була зобов'язана не продовжувати атаки вглиб російської території, що стосується російської столиці. Так, хоча, як ми знаємо, нині Україна нарощує виробництво власних ракет, які будуть в змозі нанести такі удари, як я казав вже, і по Лубянці, і по Міноборони, і по Кремлю. Як гадаєте, пане Сергію, чи має ось за цим, чи маємо ми побачити абсолютно ідентичні атаки, відповіді вже по середмістю російської столиці?
Ну, по-перше, дуже коротко, дійсно існують такі написані правила ведення війни, що, мовляв, по перших особах, по перших будівлях, там, де знаходяться ці перші особи, удари не наносяться. Відповідно, ми бачили, що до цього часу начебто такі стримування були, хоча, якщо говорити про столицю нашої держави, місто Київ, то апріорі це ціль номер один для російських агресорів, для російських терористів, для того, щоб наносити відповідні удари. І ворог це демонструє періодично. Це, до речі, відповідь також і скептикам певним, що, мовляв, Київ захистили, а всі інші міста України ні. Всі ми знаходимося під загрозою удару ворога в будь-якій частині нашої держави. Це очевидно. Київ взагалі, я сказав, це апріорі ціль номер один. Для Росії немає правил, які регламентують ведення війни, ні міжнародних конвенцій, ні, там, як кажуть, негласних правил. Це на сьогодні очевидно. Що стосується нас, Я теж чую про те, що начебто відкриваються там ящик Пандори, відкрили росіяни. Відповідно, у нас є можливості, бажання для того, щоб наносити удари по Кремлю, по інших там об'єктах, які є символами влади для Російської Федерації. До речі, для них вони значать набагато більше, саме будівлі цієї влади, тому що якщо це зруйновано, влади немає, на відміну від нас. Ми йдемо, крокуємо далі. Перегорнули сторінку, як кажуть, відновимо і Кабмін, і інші наші будівлі зруйновані. Так от, власне, питання риторичне самі собі маємо задати. Наскільки нам сьогодні цікаво зруйнований Кремль, зруйнована там Лубянка, там Білий дім, уряд Російської Федерації. Звичайно, як і ви, як всі наші глядачі, я впевнений, ми хочемо, щоб воно було зруйновано і палало. Це нормальна реакція нормальних людей. І я хотів би, щоб єдиний об'єкт, наприклад, на Красній площі залишився, щоб його не чіпали, це мавзолей, щоб було де покласти мумію другого Вови, і там же росіяни хай його тягають далі, так як захочуть. Але є на сьогодні пріоритети. Ви абсолютно вірно говорите про наші ракетні програми, які сьогодні передбачають створення, а вірніше вже масштабування відповідно українського озброєння, яке має діставати до глибини території Російської Федерації. Дуже коротко, наші довгі Нептуни. Як ви думаєте, хто перший, коли дізнався про їх тактико-технічні характеристики, про те, що вони летять на відстань 1000 кілометрів, побіг і почав вимірювати, коли вони з якої точки України долетять до Москви, якраз до Кремля? Це російські ракетники і зенітники. У своїх професійних чатах вони почали вираховувати, а звідки ж українці можуть це уразити. Це абсолютно правда, я сам бачив і читав ці чати. Тому ми розуміємо, що для ворога це тривожно. Як кажуть, нам подобається, коли вони суетяться, але в нас є пріоритет. Це нафтопереробні заводи. Це те, що найболючіше сьогодні б'є по Росії, як приклад. Це сьогодні, звичайно, залізнична інфраструктура. Я б сюди додав до цього списку, звичайно, і об'єкти енергетичної інфраструктури. Тому що тут мова не лише, як кажуть, око за око, зуб за зуб, хоча це теж під час війни має бути. Мова тут не про помсту, в тому числі, хоча вона є, була і буде. Мова про те, що об'єкти енергетичної інфраструктури – це не помста за те, що вони нам її руйнують. Я ще раз скажу, це ті об'єкти, я про енергетичну систему Російської Федерації, які живлять військово-промисловий комплекс Російської Федерації. Очевидно, що коли не буде електроживлення, як кажуть, в Одесі світа піде, світи не буде, то зрозуміло, що стане виробництво і смертоносної зброї, і боєприпасів. Очевидно, і я сподіваюся, такі об'єкти інфраструктурні, енергетичні розглядаються в списку, де мають долетіти наші бойові комарі, а згодом і українські ракети. Це те, що змінюватиме ситуацію на полі бою і однозначно впливатиме на перебіг війни.
Невелика ремарка щодо двох Володі, які будуть лежати у мавзолеї. Нещодавно першого Володю винесли, закрили на реконструкцію мавзолей, тіло Леніна винесли звідти. А офіційна причина, мовляв, будуть оновлювати приміщення. Утім, тут пригадуються слова улюбленого філософа Путіна Дугіна, який твердить, що вже час виносити того старого вождя і готувати місце для нового. Ну, принаймні те, що Дугін публічно озвучив, загалом допустив смерть Путіна, це, звісно, приємно. Утім, як бачили в Китаї, він разом із Кім Чен Іном та Сі Цзіньпінем планують жити до 150. От про ці бажання диктаторів хотілося б вашу точку зору.
Ви знаєте, коли один Вова скаже іншому посунься, ми, звичайно, всі потішимося, порадіємо, бо доклали до того свої зусилля. Дугіну в даному плані аплодую. Як кажуть, вжив бояришника і прорвало. Що стосується цієї відомої розмови про довголіття, ви знаєте, це велика політика, реальна політика. І випадковості в ній, на жаль, чи на щастя, не буває. Не випадково цей матеріал з'явився, не випадково потім розширили історію про те, що начебто вимагали прибрати цей матеріал, відповідна там структура інформаційна Китайської Народної Республіки. Це вкидання говорить перш за все про те, що ці троє намагаються налякати світ тим, що вони будуть жити довго, що краще, кажуть, капітулювати. Я думаю, мова якраз іде про це вкидання, що вони тут надовго, і цей союз, вісь зла, вона буде існувати, ну, якщо не вічно, то довго. Просто ми маємо розуміти, що дуже багато політиків на Заході, вони настільки розслабилися під час свого нормального людського життя, що реагують на такі емоційні вкидання, і це розхитування інформаційно-емоційних гойдалок. А от те, що лунає сигнал повітряної тривоги, це ті реалії, до яких нас завжди росіяни повертають. Тому я думаю, що це не випадковість. Власне, свою точку зору на те, що це вкидання для відповідних меседжів, воно на сьогодні, я думаю, ну, цілковито співпадає з переважною більшістю думок. Я думаю, це про це йде мова.
Ну, цікаво, друзі, ваша точка зору. Чи вірите ви в те, що смерть Путіна може зупинити гарячу фазу цієї війни, чи ставити між цим знак рівності? Напишіть в коментарях, хоча от керівник Українського головного управління розвідки стверджує, що бути впевненими в тому, що смерть Путіна призведе до завершення війни, не варто. Але це Київська школа державного управління, тож цінуємо тут абсолютно різні точки зору. Вашу залишайте, будь ласка, в коментарях після того, як лайки поставите цій бесіді. Дійсно, хочеться почути ваші думки щодо цього. Дональд Трамп, певно, спостерігав теж і за цим парадом в Китаї, де зібралися, ну, сучасні, так, лідери та ті, хто хочуть бути на них схожими.
Трамп прямо заявив, що Путін, Кім Чен Ин та Сі, вони плетуть змову проти Сполучених Штатів. І знаємо, що, можливо, недостатня підтримка України була пов'язана із намаганням відірвати, так, така вже збита така фраза, так, мовляв, відірвати Росію від Китаю. Ось ці кадри, де Путін поруч із Сі, Кім Чен Іном, там саме Моді з ними. Чи може це поставити вже врешті крапку в намаганнях Сполучених Штатів якимось чином шукати в Путіні людське обличчя, чи ототожнить це все, ось цю от вісь зла з Росією, з якою проти якої воює Україна вже, принаймні, в гарячій фазі цієї війни, в повномасштабній понад 3 роки?
Ви знаєте, допис пана Трампа, його реакція на те, що відбулося, виглядає, знаєте, такою експертною, я беру в лапки слово експертну, думки малої дитини, яка ображена, що його хтось грається, а його не пустили до спільноти. І це, на жаль, виглядає саме так, і це, на жаль, ті реалії, з якими нам доводиться стикатися на сьогодні. І я прекрасно розумію і оцінюю як дійсно правильне рішення нашого вищого військово-політичного керівництва держави, наших дипломатів, вести діалог з адміністрацією президента Трампа відповідним чином. Ви розумієте, про що я, так? Це абсолютно вірно, бо це на кону інтереси держави. Ми з вами можемо говорити про те, що дійсно це ті реалії, які, на жаль, нас не можуть сьогодні задовільняти, але маємо те, що маємо. І знову-таки, це наше завдання сьогодні доносити до адміністрації пана Трампа і особисто до нього всі ті меседжі і розшифровувати, навіть я більше скажу, розшифровувати, про що насправді йде мова. Ми бачили дійсно це збіговисько так званих лідерів вісі зла. Вони, по-моєму, самі вже не приховують і навіть десь, можливо, за лаштунками називають себе, що ми лідери вісі зла. Вони, я думаю, навіть цим подекуди пишаються. Так от, вони один одному не потрібні настільки, що, я думаю, була б можливість перегризли один одному горлянку. Але вони потрібні лише по одній причині один одному, що вони сьогодні оцим збіговиськом демонструють світові, мовляв, вони єдині. І принаймні їхні дії, вони показують, що на сьогодні їхні інтереси, вони збіглися, вони ситуативні. І дійсно на сьогодні, якщо Сполучені Штати Америки кардинально не змінять свою політику, то це відчуватиме весь демократичний світ. На сьогодні дуже багато насправді залежить від Європи. Дуже багато залежить від Європи, і як Європа буде себе позиціонувати, тому що ми прекрасно розуміємо, що сьогодні за Європу будуть боротися Китай і Сполучені Штати. І мова не про те, кому Європа продасться. Я сподіваюся, цього не станеться. Мова про те, з ким Європа піде і як якою потужною вона сьогодні буде виглядати, в тому числі завдяки українському фактору. Це європейські політики мають зрозуміти. Сьогодні гарантом безпеки Європи є саме Україна. Хто б там що не говорив, навіть Україна, яка сьогодні вмивається кров'ю, але тримає цю оборону від російської навали, Україна є цим чинником нової безпекової системи в світі. А Китай демонструє, він цю систему в тому числі доклав багато зусиль, щоб її зруйнувати, і намагається бути першим, хто її будує на сьогодні. І тому він сьогодні перший, і тому він навіть історичні моменти певні, як 80 років закінчення Другої світової війни, вони подають зовсім в іншому інформаційному полі, начебто це і поки що Росія в цьому плані потрібна, бо це мова про Радянський Союз. Мовляв, Китай і Радянський Союз перемогли в Другій світовій війні, і Сполучені Штати, на жаль, це ковтнули, на жаль, превеликим. Можливо, вдасться ситуацію все-таки виправити. Я залишаюся оптимістом, бо оптиміст – це інформований песиміст, тому намагаюся з цих позицій і діяти. І очевидно, що новий світовий порядок принаймні ще продемонстрував одну позицію, вона є для нас все рівно з розряду більш приємних, скажімо так. Росія остаточно показала, що вона є сировинним придатком не лише сьогодні Китаю, в тому числі стає сировинним придатком Індії, що Росія сьогодні вже не є центром великої геополітики, відповідно, і це досягнення Путіна, воно далі лише буде зміцнюватися. Тобто Росія все далі буде відкочуватися на ті ролі. Вона не стане країною третього світу, можливо, як нам би хотілося, але вже ніколи, я думаю, що якраз можна говорити, ніколи не буде тим центром притяжіння, принаймні новій системі світового порядку, який сьогодні буде формуватися.
От ви кажете, пане Сергію, Україна захищає Європу, утім, наші сили оборони – це в першу чергу головна гарантія безпеки для самої України. Утім, останнім часом говоримо і про інші гарантії, про відповіді на запитання, чи не попре Путін далі у випадку замороження, принаймні, ну там, давайте, завершення гарячої фази цієї війни, замороження лінії фронту. А як показують опитування групи «Рейтинг», більшість українців готові до припинення бойових дій за умови, якщо будуть надані Україні гарантії того, що Путін не попре далі, наприклад, на українську столицю за місяць, за півроку або за рік. І тут ми, звісно, озираємося на Європу. Відбулася коаліція рішучих, так, ну, по-різному називають в коментарях цю групу, так, і охочими, і бажаючими, ну і є і неприємні слова. Зокрема, Макрон заявив, 26 країн готові відправити свої війська в Україну після завершення бойових дій, після того, що, правда, представники окремо вже почали заявляти, що Макрон щось там неправильно зрозумів, і ми не готові відправляти своїх армійців. Загалом, от ця ініціатива, так, наскільки дійсно присутність, як каже Володимир Зеленський, тисяч іноземних військових на території України зможе бути запобіжником від того, що Путін спробує сунути далі після невеликої передишки?
Ви знаєте, чесно кажучи, я б сьогодні не обговорював цю тему в плані того, що ці військові тисячі, як ви говорите і цитуєте відповідних посадовців, опиняться на території України. Сьогодні про це мова не йде. Я не вірю в створення там демілітаризованої зони, тому що це російський наратив, який озвучив, до речі, Орбан. Він один з сценаріїв передбачає створення демілітаризованої зони. Що це таке?
Давайте скажемо, там буде російська територія, розділена Україна, тобто на три частини.
Тобто західна і демілітаризована.
Так, це до слова так само, як Головне управління розвідки підтверджувало, що у Кремля існує план поділу теж України на три частини: російська частина, там спірна територія, як вони казали, і, значить, проросійський центр нинішньої держави України. Ну, тобто приблизно те саме, що і малює в своїх вологих фантазіях Путін.
Тобто ми сьогодні бачимо в цих трьох варіантах не лунає навіть слово українське. Західна, російська і буферна зона. Тому я і казав, що я не вірю, і сьогодні вкотре переконуюся після слів Орбана, що це проросійський наратив відповідний, який не має просто права на життя. Сьогодні погоджуюся, ключове – це гарантії безпеки сили оборони, про зміцнення української армії. І ми розуміємо прекрасно, що наша армія після закінчення війни вона меншою не стане, вона буде ставати більшою. До руху опору, до армійських лав будуть залучатися, я сподіваюся, розумійте мене так, як розумієте, всі верстви нашого населення, тому що ми знаємо, що будемо жити далі в таких умовах протистояння Російській Федерації. Сподіваюся, це не буде гаряча фаза, але те, що вона буде близькою до гарячої, це сьогодні однозначно. І смерть Путіна найближчим часом, вона нічого не змінить, ми це прекрасно розуміємо, тому що усі ті, хто навколо нього зібрався, вони підтримують, вони вбачають в цьому в тому числі і гарантії своєї влади. Це для них головне. Гарантії своєї власної безпеки, що вони будуть залишатися на Олімпі московському, і, звичайно, вони будуть в цьому напрямку рухатися. Якби вони думали інакше і принаймні думали про мир, то Вова Посунця сьогодні вже стала би реалією. Цей другий точно лежав би як мінімум мавзолей, а максимум десь би собаки його тягали по Красній площі. Тому
Я б тут, пане Сергію, хотів би додати цитату нещодавно Рамзана Кадирова, ватажка так путінських чеченців, який твердить, Росії невигідно завершення цієї війни, мовляв, Кремль на це не піде, бо розуміє, що це може призвести, якщо не до певної кризи, то до стагнації і економіки, і політики всередині Російської Федерації. Тобто Кадиров відверто каже, нам байдуже, там, умовно, да, які будуть домовленості, завершувати війну ніхто не збирається.
Абсолютно вірно, ми про це і говоримо, тому що будь-яке завершення війни, навіть, перепрошую, за якимось іншим сценарієм, не таким, як ми з вами сьогодні говоримо, ну, принаймні повне припинення вогню і далі вже, скажімо, етап комунікацій, вже розробка відповідних гарантій, в тому числі безпекових. Ну, сьогодні ми не можемо говорити про безпекові гарантії будь-які. Там, я не вірю в присутність іноземних військ на території нашої держави. Кілька інструкторів від наших друзів-союзників з одного боку і з іншого. Ну, давайте так, це не гарантії. Тому ми говоримо про те, що повне припинення вогню, і тоді лише комунікації, і лише тоді можна говорити про те, що щось відбуватиметься. Якщо хтось думає, що припинення вогню – це хтось натисне кнопочку, або Путін виступить по телевізору і скаже, що війна припиняється на тих кордонах, на яких ми сьогодні по лінії бойового зіткнення є, то вона не зупиниться ні сьогодні, ні завтра, навіть за місяць, тому що величезна машина агресора, вона запущена, її дуже важко на сьогодні зупинити. Тому це реалії, які треба розуміти. Розуміючи ці реалії, ми можемо будувати вже відповідно і свої плани, в тому числі не руйнувати Кремль, а руйнувати, там, не знаю, якусь російську ГЕС або ГРЕС. Оце плани, оце конкретно, оце гарантії безпеки, щоб росіяни розуміли, що все це давно не іграшки, що це війна, вона повернулася. Тому здохне Путін, не здохне. На сьогодні ми говоримо, що владна еліта Російської Федерації, війна для неї, тут я дякую за цитату, Кадиров дійсно це сказав, це для них рятівне коло, це можливість існувати у цій владі ще певний час.
Дякую за ваш реалістичний погляд на речі. Зараз важливо, друзі, дуже, як то кажуть російською, не очаровуватися, щоб потім не розочаровуватися, так, але при цьому не піддаватися паніці, яка іноді панує в заголовках західних медіа. Тому, друзі, давайте триматися разом, зберігати голову холодну і підтримувати сили оборони. Сергій Братчук до нас долучався. Дякую вам за це, друзі. А вам дякую за те, що ви були з нами. Будь ласка, поставте лайки цій бесіді. Олексій Гомон мене звати, та вся наша команда працює тут для вас щодня. Будьте обережні. Володимир Зеленський твердить, найближчим часом можуть бути нові масовані атаки по українських тилових мирних містах. Тому, друзі, реагуйте на сигнали повітряної тривоги. І про все будемо інформувати вас в реальному часі. Підписуйтесь, Київська школа державного управління працює тут для вас. До зустрічі.